Всім доброго дня. Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести церемонію жеребкування наших запланованого благодійного турніру з міні-футболу. Вирішили все ж таки на кінці року до свята Збройних сил України та трошки так і наче вже і забігаючи наперед і до Дня енергетика, хоч трошки провести ще один культурно-масовий захід серед наших працівників. Ну, серед найпопулярнішого нашого виду спорту. Вирішили провести його з міні-футболу. Значить, до нас подали заявочки відповідні всі команди, хто бажав, хто бажає прийняти участь, вони подали заявочки нас до 23 числа. І ми маємо на сьогоднішній день на підтверджену участь від 10 команд. Це трошки ускладнює процес проведення самих змагань, ну, відповідно, і самої церемонії жеребкування, але нічого страшного. У нас так все складається, що місце проведення знайшли ми, це місто Ніжин. Шість структурних підрозділів – це Чернігівські міські мережі, це Чернігівський район електричних мереж, це Бахмацькі, Ніжинські, Прилуцькі та Корюківські реми. А також у нас ще чотири команди з апарату управління. Це у нас збірна апарату управління, це у нас комерційна дирекція, технічна дирекція і дирекція забезпечення діяльності. Всього 10 команд. Ну, для початку давайте тоді традиційно представимо, значить, членів нашого оргкомітету наших змагань. Ну, голова я, Тимошенко Іван Степанович, члени оргкомітету, директор з персоналу Жбін Валерій Олександрович, заступник голови профспілки Ленько Володимир Володимирович, начальник відділу матеріально-технічного забезпечення Кліванов Дмитро Олександрович. Пропоную розпочати їх, так? Ну і, як я вже казав, розпочинаємо з того, що першим чином ми визначаємо, які з трьох груп будуть грати за участь у дальніших змаганнях чотири команди. Для цього у нас є три кульки, в яких розміщені, ну, знаходяться команди А, Б, С. Відповідно, зараз я витягну одну, це буде одразу, ви бачите, що це та кулька, команда якої, група, яка буде складатися з чотирьох команд. Ну і далі достану інші, щоб ви бачили, що тут три кульки з різними назвами, а не з однією. А, я обіцяв лівою рукою сьогодні. Тому що багато претензій, що права рука зводить постійно одні й ті команди на різні змагання. Так, значить, це буде та група, де будуть чотири команди. Група А.
Отже, да, тут ми ставимо прочерки, а група А, четверта команда буде тут розміщена. Продемонструю, що тут не групи А всі були. Група Б, ну і відповідно група С. Відповідно, група А у нас буде грати на окремому майданчику, а група Б і С будуть грати на окремому майданчику. Так.
А з групи А виходять дві команди, так?
Так, з групи А, там де чотири команди, виходять дві команди. Так, далі традиційно, спираючись на результати попередніх наших змагань, а це ми проводили влітку наш, пам'ятаєте, також благодійний турнірчик. У нас є результати, у нас є переможці цих турнірів, і ці команди ми, ну, можемо впевненістю вважати, що вони є найсильнішими в нашій товаристві. Відповідно, щоб вони не на раніших етапах не зустрілися між собою і змагання не втратили, так скажемо, сильні команди на раніших стадіях, ми давайте традиційно розведемо по окремих групах. Значить, нагадаю, що у нас перше місце здобула команда Корюківського РЕМ, друга була у нас дирекція забезпечення діяльності і третя у нас була команда Чернігівських міських мереж. Тому у нас є кульки з цими назвами цих команд, так звані сіяні команди. І зараз я розіграю по порядку групу А, витягую команду, попадаю, ми зафіксуємо, далі група Б, далі група С. Ліва рука, знову ж таки. Так, значить, у нас в групу А попадає команда Корюківського РЕМ. Чемпіон буде грати в групі А. Так, визначаємо тепер першу команду в групі Б. Дирекція забезпечення діяльності. Ну і відповідно третя команда у нас, хто там? Міські мережі, так? Чернігівський МЕМ буде грати в групі С. Чернігівські міські мережі. Так, ну і щоб не було, так скажемо, попереднього нашого якогось такого зведення команд на стадії півфіналів. Було таке невеличке зауваження на минулих наших жеребкуваннях, тому вирішено в парах півфіналів ми розвести, ну, розвести, а розіграти. Хто ж, які команди. А відповідно, я зразу кажу, що у нас в півфіналі будуть грати команди, які посядуть в групі А першу, другу сходинку, в групі Б першу сходинку і в групі С першу сходинку. Відповідно, заготував я таку заготовочку, значить, у нас група А А1. Ну, це ж ми тільки зараз визначили, тому я тільки зараз записую. І також група А, команда 2. Зараз я їх вложу. Група Б1 і група С1. Зараз я швиденько їх складу, і ми їх розіграємо. І таким чином ми визначимо, хто з ким буде грати вже на стадії полуфіналів. Як вважаєте, це правильно? Але при таких розкладах, самі розумієте, що можуть грати команди, ті, що були в одній групі. Тобто, наприклад, ну так, теоретично, група А, у нас грають команда перша і друга. І шляхом жеребу так може получитися, що вони будуть у полуфіналі грати, якщо ми таким чином це робимо. Але це ж сліпий жереб. Так, отже, зараз розіграємо, хто які пари грають в полуфіналах. Перший я витягую, ну, перші дві кульки. Відповідно, це будуть у нас пари, які будуть грати в першому полуфіналі. Ну і останні дві, відповідно, це буде пара вже в другому півфіналі. Команда першого півфіналу. Команда А1. Я тут для себе буду помічати. Значить, перше місце групи А. Так, визначаємо їх суперників. У першій парі півфіналу. Команда, ну те, що я казав.
Це може зустрічатися між собою.
Да. Так воно і вийшло, що.
Що там, що другое?
Ну, пропозиції. Ми ще не завершили жеребкування. Ми можемо продовжити так, як ми це говоримо, тоді у нас буде група А грати і перше, і друге місце в полуфіналі. А можемо залишити без того. І тоді у нас, виходить, А виходить.
А ми можемо перше місце групи А прожеребкувати, з ким вона буде з першого Або С.
Б або С.
І відповідно друга команда групи А буде або з першої команди групи С, або Б.
Це вам вирішувати.
Тогда разведем просто вот этой ситуации, когда
Тому що два рази зустрічатися якось не дуже.
Так тоді, значить, ми тоді ще раз, значить, у нас А1, ну ми вирішили А1, так? Тоді А2.
Ми його окремо розіграємо. Ну, тобто ми просто розіграємо між А1 або Б, або С, так?
Да.
Ну, от ми знаємо зараз, що у нас є А1, так? І тут залишилися кульки Б1, С1. От зараз визначаємо їхніх суперників. Всі згодні, що це справедливо, що це по-чесному, чесно буде і цікавіше нормально.
Згоден. Це буде справедливо.
Так, значить, у нас група А1 виходить на С1. Так, значить, я пишу туди перше групи С. Відповідно, у нас другий півфінал, друге місце групи А виходить на Б.
Б.
Так, ну це я потім це все в жеребкуванні пропишу, детальний розклад матчів я також це все скину. Ну, ви ж бачите, що я ж про вас їх складував. Ну, тут відповідно залишилась група Б, так?
Да.
Да, Б1. Ну і в принципі у нас залишилося лише останні всі наші учасники, не призери минулих наших літніх змагань, тому розіграємо зараз вже другий, третій. Ага, четвертий. Ну тоді пропоную так. Ми розіграємо спочатку другі місця, витягуємо в групах, потім третє, ну і хто останній залишається, відповідно, він становиться четвертим учасником групи А. Згодні? Так, 6 кульок. 7, вибачаюсь. 3, 4, 7. Добре, що сказав. Так, тобто розіграємо групу А. А, стоп, у нас є вже друге місце. Чи ні? Ні, немає. Да, група А, друге місце. Друге місце. Прилуцький район. Друга команда в групі Б. Чернігівський район.
Не-не-не-не-не. Куда?
Друге місце.
Не надо нам эту группу смертников.
Зараз другу сходинку С групи. Збірна апарату управління.
Так, тепер розіграємо третє. Почнемо знову таки з групи А. Третя сходинка в групі А достається команді. Вірніше, третя команда групи А буде Бахмацький РЕМ. Знову наші всі реми в окремій групі. Да. Навіть ліва рука також витягує однаково, що ліва, що права. Третя команда в групі Б. Дирекція комерційна.
Хорошая группа попалась.
Вообще красота.
Да, там же один только выходишь.
Так.
Так, ну,
Залишилось дві команди, тепер група С. Визначаємо третього учасника.
Комиссии.
Група С, третя.
Нет.
Ну, бо Ніжин. Ні? Технічна дирекція.
О. Ну и Нежин.
Да. Ну і відповідно у нас Ніжинський РЕМ, група А, всі реси. Всі реси, да. Ніжин.
Интересно.
Мабуть, наступне жеребкування будемо проводити або на вулиці, або міняємо тоді, хто буде витягувати ці кульки.
Да, руку меняем.
Бо знову ж таки у нас група всі команди з районів, з районних ресів. Це Корюківка, Прилуки, Бахмач та Ніжин. Чотири команди, нагадаю, що вони будуть грати на окремій майданчику. У них буде в групі в груповому етапі 6 ігор. Кожна команда зіграє по 3 гри. І з цієї групи виходять дві команди, відповідно. Група Б у нас дирекція забезпечення діяльності. Це у нас команда Чернігівського РЕМ і дирекція комерційна. І група С, Чернігівський МЕМ, збір апарат управління і дирекція технічна. Пари півфіналу нагадають. Значить, у нас грають команда перше місце з групи А і грає проти групи перше місце групи С. І друга пара півфіналу, друге місце групи А грає проти команди, яка вийде з групи Б. Ось такі маємо результати. Трохи внесли ми коригування по ходу, але я думаю, що це коригування було справедливе і воно так, ну, так чесніше. Тому всім дякую за участь, командам бажаю гарно підготуватися до змагань. Бажаю, щоб підготовчому процесу ніхто і нічого не заважало, щоб постійно була електроенергія, щоб поменше було повітряних тривог, щоб взагалі не було повітряних тривог. Ну і всім скоріше перемоги. Дякую.